Інсталяція "Двері до переможної любові". На перший погляд здається, що перед вами просто шість розмальованих дверей. Але якщо придивитися, то перед вами вхід в інший простір, де орнаменти зі старовинних килимів поєднані з сучасними технологіями. Дверні рами не обмежують, а навпаки розширюють простір і наче ведуть в інший вимір. Зайдіть у двері, які наче символізують перехід у переможне майбутнє, якого ми усі прагнемо. Уявіть, що стоїте на старовинних, наповнених теплом і любов'ю предків килимах. Відкрийтеся для нових вражень, як відкриваєте камеру свого смартфона і проскануйте QR-код. Ви побачите омріяне майбутнє в метафоричній квітці переможної любові. На перший погляд здається, що це все просто шість дверей. Та лише той, хто зробить зусилля, зайде, просканує QR-код, побачить результат. Це як з мрією. Вона є у кожного, але не кожен докладає зусилля, щоб її здійснити. Зроби крок, зайди у двері до переможного майбутнього.